Топ-5 ароматів унісекс, на мою суб'єктивну думку, найкращих з нашого асортименту. Перше — Baccarat Rouge. Точно не залишить нікого байдужими. Tom Ford, Tobacco Vanille. Особисто мені не дуже подобається, але люди його беруть, і дуже гарні у нас позитивні відгуки на цей аромат. Третє. Тиціана Терензі Кірке. Дуже популярний аромат, ніколи не залишає байдужими жодної людини. Він або подобається, або не подобається, але його беруть всі. Четвертий аромат — це Друга молекула. Без коментарів. Він просто офігенний. І нарешті п'ятий аромат — Ганімед. No comments. Просто no comments. Просто беріть, замовляйте Ганімед в Депова, тому що там 30% аромамасла всередині, стійкість 24 години на шкірі і 72 години на одязі. Тому що ми робимо парфуми з масел люкс якості французького походження. Тож, друзі, замовляйте. Все, смонтируємо.